Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ра-ра-ра, любить грати дітвора. Рі-рі-рі, я радію також грі. Ру-ру-ру, починаєм разом гру. Ри-ри-ри, всіх запрошую до гри. Дітки, а ви полюбляєте гратися і гуляти? Я теж. Давайте разом. Ра-ра-ра, любить грати дітвора. Рі-рі-рі, я радію також грі. Ру-ру-ру, починаймо разом гру. Ри-ри-ри, всіх запрошую до гри. І сьогодні, коли я була на вулиці, я зустріла зайчика. Подивіться, що з ним трапилось. Він мені розповів, що коли він гуляв на вулиці, він пішов на будівництво і там грався, і пошкодив собі лапку. Зайчику, а ти хіба не знаєш, де потрібно гратися? А наші дітки знають, і зараз разом з вами ми йому розкажемо. Чому не можна гратися на будівництвах? Так, тому що можна травмуватися, може обвалитися будівля і привалити. Також можуть випаровувати шкідливі для організму речовини, пари ртуті, пари радіоактивних відходів. Не можна гратися на звалищах, там можуть бути небезпечні знахідки. Не можна гратися біля дороги. Через наші дії може трапитись аварія. І якщо аварія буде з вантажівкою, може вибухнути його вантаж і в повітря потрапити шкідливі речовини. Не можна гратися поряд з трансформаторною будкою та поблизу об'єктів, що під напругою. Не можна торкатися електричного кабелю, який лежить на землі. Це небезпечно. Якщо ви побачили кабель, який лежить на землі, треба повідомити дорослих і ні в якому разі його не чіпати. Не можна дражнити бродячих кішок і собак. Не можна чіпати незнайомі предмети. Вони можуть вибухнути і травмувати. При знахідці потрібно повідомити дорослих. Не можна лазити по деревах і дахах. А ще, дітки, завжди пам'ятайте про те, що в світі є добрі і злі люди. І ніколи не можна спілкуватися з незнайомими людьми, а тим паче брати від них гостинці.
Ти запам'ятав, зайчику, де потрібно гратися? Молодець. Дітки, а давайте, щоб нашому зайчику не було так сумно, пригостимо його чимось смачненьким. А що полюбляє зайчик? Так, морквинку. Ось я вам пропоную зліпити йому морквинку з солоного тіста. Я беру шматочок солоного тіста, ставлю на долоньку, іншою прикриваю і роблю такі рухи. Ось в мене вийшов такий стовбур, кінчик загострюємо. І ось така морквинка в мене вийшла. Я дарую, зайчик, тобі свою морквинку. А ви, дітки, теж, будь ласка, зліпіть морквинку і пришліть мені у вайбер-групу. І я обов'язково передам його зайчикові. А батькам пропоную разом з вами після перегляду заняття продивитися зорову гімнастику. Посилання є на картці дня. Любі мої, до побачення!